Мої вітання, колеги. Сьогодні 10 грудня. Продовжуємо тему вигонки тюльпана в зимовий період. Нагадаю, у нас вигонка відбувається в приміщенні. Так, на сьогоднішній день температура в приміщенні, де у нас укорінюється і охолоджується тюльпан, в межах від 3 до плюс 5. Надалі до початку вигонки, тобто підняття температури, ми будемо тримати і охолоджувати, продовжувати охолоджувати наш тюльпан в діапазоні температури від плюс 1 до плюс 5. Так як у нас вже на даний час практично відбулось укорінення, ось я викопав одну цибулину, зараз ми помиємо, і на що дуже варто звернути увагу. Пройтись по своїх ящиках і подивитись, в якому стані знаходиться коріння. Оце з корінням все добре. Тобто йому підходить вода, йому підходить кислотність. Відповідно, отакий стан має бути. У нас посадка була, приблизно десь 10-20 листопада. Тобто ось отакий ось корінь. Якщо ви у себе бачите ситуацію, що корінь не росте або має такі закручений, коричневий, і він дуже маленький, і зразу відгниває. Про що це говорить? По-перше, саме просте, недостатньо вологи, хоча це дуже рідко така причина. Друге, теж менше зустрічається, але також є, це хвороба цибулини. Тобто різні грибкові захворювання можуть викошувати, викосити навіть цілий ящик. Це також буває. Но основна причина – це непідходяща вода або субстрат, а саме його кислотність. Тому особливо це для тих, хто займається самокопом різних торфів десь у болотах і любителів досипати попел, тобто додавати добрива, жменями сипати. Цього робити не треба. Просто субстрат, який ви вибрали, у нас це земля і пісок, все, більш ніяких добавок. Тоді у вас буде ось такий результат.
Обов'язково пройдіться і подивіться, що у вас відбувається. Це дуже важливо. Дуже важливо. Ще, можливо, є час якось відреагувати. Щодо другого моменту, ми зробили на днях полив, тому що цибулина під час укорінення, вона, ну, може ви бачили, так от зверху видно, що тріскається пісок і там образуються пустоти. Тобто цибулина ніби трішки підіймається. Тому у нас в грудні завжди плановий полив, ми поливаємо. Тобто поливаємо, ну, не то, що там заливаємо, ми просто поливаємо. Що це дає? По-перше, ну, це плановий полив, що все-таки ж ви бачили вже яке коріння. А по-друге, оці пустоти, ну, це просто ящик, от я залишив, де дуже такі ще маленькі. А буває, що цибулина прям сантиметрів на 3, на 4, і там такі величезні пустоти. Тому ми просто, щоб не ламати коріння, там не пресувати руками, ми просто робимо полив, і ці всі пустоти зазвичай, ну, вони з водою і піском дуже легко, тобто, закриваються. Тобто робимо полив і все. Якщо цибулина, ви бачите, що цибулина зверху, буває, що повністю от зверху, ви берете просто пісочок і досипаєте. Що ми зробили, як ви бачите, ось у нас це було на днях. Ми залишили пару ящиків, щоб показати вам, як це відбувається. Все. Зробили, підсипали, все, переливати не треба. Що на даному етапі ще дуже важливо контролювати? Перше, це вологість, тому що дехто опускає, ну, якщо у вас є звичайне приміщення, вам де можна контролювати, там якийсь дуйчик поставити, і коли сильний мороз підтримувати від 0 до 5. Дехто опускає у підвали, де дуже сиро, де картопля, там різні, ну, тобто сирість. І звертайте увагу, особливо, якщо там якісь підкладки ложите, бумажні, там картонні, починається цвиль. Це все від того, що застій і дуже висока вологість. От навіть у нас після поливу так було у нас десь 80% вологості, а так ось уже 91%. Тому що ми буквально вчора-позавчора поливали, ну і то воно вже поступово вологість зменшується. Друге, це зверніть увагу на наявність шкідників. Миші дуже люблять тюльпани, тому також на це звертайте увагу. Щодо сроків посадки на гідропоніці, на даний час ми ще не садимо, десь через тиждень приступимо до посадки. Тому на кінець, хто додивився, дуже важливо знати, незалежно від технології, незалежно від цибулини, яку ви берете, охолоджену, не охолоджену, яку умову ви повинні, про що ви повинні розуміти, що тюльпан на момент початку, тобто це більш стосується, сроків посадки для охолодженої цибулини, тюльпан має час, щоб він добре вкорінився. Коли у вас співпаде так, що ріст кореня і ріст, тобто процес вигонки буде одночасно, тобто ріст надземної частини, початок вегетації, вас будуть спіткати проблеми, це і топінги, тому що кореня буде недостатньо. Тому основна умова – це дати час спочатку на укорінення. Буває, що цього достатньо навіть 2-3 тижні. Якщо оптимальна температура для укорінення це від 7 до 9, краще от в 7 це до місяця, і у вас дуже гарно укоріниться тюльпан при такій температурі. Чому ми понижуємо, ви скажете, на кінцевому від 0 до 5, тому що у нас вже тюльпан укорінений. І якщо ми будемо тримати плюс 7, плюс 9, то він почне рости. А це не бажано. Не потрібно, щоб ростки, вони можуть бути 2 сантиметри, там, максимум до 5, це вже під кінець, тобто охолодження. Тому що якщо ви тримаєте десь в якихось підвалах, там може бути і шкідники, і загнивання, і якщо ящик на ящику, то може навіть росток упиратись у верхній ящик, який на ньому стоїть, тому це не бажано. Тому температурою ми регулюємо, тобто укорінення відбувається, а росту, ріст мінімальний. І тому на момент початку вигонки зазвичай 1-2 см, залежно від сорту, є сорти більш раніше, мають, тобто ось такі, як ви бачите, вже з'являються росточки.
Ну, ще ми будемо, дасть Бог, частіше про це розмовляти на цю тему, тому що вже незабаром і посадка на гідропоніку, час і початок вигонки на ранню вигонку до ранньовесняних свят, таких як День закоханих. Тому надалі слідкуйте, бережіть себе, дякую за увагу, до скорих зустрічей.